Отже, я закінчую роботу над сорочкою для своєї донечки. Вже <laughs> вишиваю облямівку, ще вишью манжетики. Для зубцювання я обрала ниточку перле. Це дев'ятсот другий номер перле вісімка. Щоб зробити такий деякий акцент на облямівочці і на манжетиках. Ось для варіанту <laughs> на вибір я їй також пропонувала ще ось такий колір. Це сімсот тридцять восьмий номер перле вісімки. Таким же кольором я вишиваю тільки Broder Special. Бачите, нитки одного кольору різного типу. Але на зубцювання, на збирання все-таки мені більше подобається перле, воно більш жорстке в роботі. Але сімсот тридцять восьмий <laughs> в зубцюванні не дасть такого акценту, тому я його відкладаю. Я вже закінчила вишивати рукавчики, уставки вже закінчила вишивати, це все вже потрібно попрати. Ось. Єдине, що, єдине, що я буду пришивати рукавчик до уставки вручну, буду примережувати, тому я тут запрасую і зроблю підгин прутиком і пухлик. І потім вже пришию до уставки, тому <laughs> це все треба зробити до прання. Ось. Так, також у нас на магазині я взяла серветки для того, щоб зловити колір при пранні. Раджу вам також так робити для підстраховки. Ось декоративні шви, вистіги я буду робити перле вісімкою, чорним кольором в тон тканини. Ось вісімсот сороковий Broder Special, це в мене були вічка, такий невеликий акцент на уставці. І напевно, що я більше не буду ніде його використовувати. Хіба що ми дійдемо з донечкою згоди щодо поділок. Питання поділок відкрите. Я вже зробила моделювання. Це по курсу пані Лариси Вужейко-Терещенко. Все, в мене вже, бачите, змодельована уставка. Лишилося винести проєкт в натуру. Дуже зручно це робити ось такою лінійкою, масштаб один до чотирьох, щоб одразу бачити. Так значно легше потім орієнтуватися. Ось, і працюю далі, буду далі вам показувати, що в мене виходить.
Отже, показую, що в мене виходить далі. Я вже зібрала пухлики, намочила і перший раз процарапала. Так, це в мене уставки, уставки. Я ще їм нічого не робила. Я зробила манжети і облямівку. Прозубцювала їх для контрасту перле дев'ятсот другий номер. Ось, зубчики я вже буду стягувати після того, коли з одного боку пришию. Так, і низ поділки в мене прутиком підгин просто, спинка і перед, просто підгин прутиком, також дев'ятсот другою перлешкою. Мені би, звісно, дуже хотілося запрутикувати і тут на рукавчиках таким червоненьким, але моя донька забракувала, сказала робити чорним на рукаві, то в мене буде чорним. Бачите, воно ще тут в мене вологе. Ось тому мені лишилося на уставці, це низ уставки, зробити такий самий підгин прутиком і примережити до рукавчика, до пухлика уставку. І буде ось так. Ось такий буде рукав. Ось воно буде тако пришите. Так. Ну що ж, мої пухлики висохли. Я все запротикувала. І тепер лишається <laughs> ще трошечки. Просто зробити ось так і все. Що ж, попри всі обставини, я продовжую. Мої рукавчики вже змережені. Дивіться, все вже я їх зшила і вони вже навіть випрані. Зараз я їх попрасую, моя прасочка вже нагрілась, готова. Все випране, мої лекала також вже готові. Я вже зробила один до одного побудову. Дуже вдячна пані Ларисі Вужейко-Терещенко за її навчання. Я тепер вже самостійно можу нормально шити і буду впевнена, що сорочка сяде добре, що буде баланс, <laughs> що буде добре лягати пройма. Щоб ви розуміли, просто це багато-багато нюансів, про які нам пані Лариса на своєму авторському курсі розповідала. Багато хто цього не помічає. Знаєте, я бачу по дописам у Facebook, коли дівчата кажуть, сорочка класно сидить, а насправді тепер я бачу усі нюанси. Тож починаю прасувати.
Це могла би бути реклама відпарювача мого. Але, на жаль, я ще не така відома в цьому світі блогериня. <laughs> Тому просто хочу вам сказати, що відпарювачем льон прасувати одне задоволення. Дуже вдячна дівчатам за пораду, хто казав, щоб я його придбала. Тож, якщо маєте можливість, обов'язково придбайте і собі. Боже, дівчата, як я задоволена цим відпарювачем. На жаль, <laughs> мені ніхто не платить за цю рекламу. <laughs> Але повірте, дивіться, тепер я прасую вже з лиця. Дивіться, як гарненько в мене ущільнилась вишивка ниточками Broder Special. Льончик ущільнився. Ну, я не можу. На жаль, в мене, мабуть, так камера не фокусується, щоб передати вам. О, клас! Все, рукавчик цей готовий, підпарений. Зараз він охолоне і буду розкладати його для пошиву готувати. А тут ще можна з цього боку трошки. Так. Супер. Отже, в мене вже все відпарено, два рукава, перед і спинка, манжетики, а облямівку ще треба прометати, обрізати, а тоді вже прасувати, витягувати. Це я вам зараз хотіла показати лекала. Я будувала, дивіться, сучасний крій, вірніше традиційний уставковий адаптований крій до сучасного. Ось так виглядає уставка. Це для того, щоб була гарна посадка по фігурі. Тут буде пройма. Ось, і так само буде пройма на переді і спинці, і це все буде сприяти тому, щоб сорочка мала традиційний вигляд, але гарно сиділа по фігурі, щоб нічого під мишками не збиралося, не підпригував вперед і так далі, і так далі. Сподіваюсь, що я закінчу цей пошив незабаром і покажу вам вже готову сорочку. Напевно, що <laughs> не буде вам цікаво дивитися, як я то все строчу. Зараз на цей стіл у мене стане швейна моя машинка, я її дістану з шафки. Ось та й таке. Але, напевне, це вже буде не сьогодні, бо сьогодні в нас вже темно, це поки світло є, можна було все відпарити, попрасувати. Не знаю, може я зараз хоча б зметаю перед і спинку, бо вже руки чешуться, <laughs> направду.